Зустрічайте репортаж прямо з потягу. Два тижні табору позаду. Перевіримо, як діти оцінять табір. Було схоже на канікули мрії чи марафон «Виживу у поході». Даня, що тобі найбільше запам'яталось з табору?
Мені запам'ятався скеледром та басейн.
Соня, Соня, підкажи, чи повернулась би ти в табір знову?
Так, мені дуже сподобалося в цьому таборі, я б хотіла повернутися знов.
Гордій, підкажи, який спогад з табору тепер твій найулюбленіший?
Е, похід двохденний з ночівлею. Це був мій перший досвід та дуже потужний.
Кирил, підкажи, будь ласка, який день у таборі тобі запам'ятався найбільше?
Мені е, найбільше запам'ятався і сподобався, е, мабуть, другий і третій де- день дні лагеря, тому що я е, там знайшов більше всього друзів, і е, ну, я все, ну, таке відчуття, що в принципі, ну, всі нові заняття, мені дуже сподобалось там і е, з друзями тусовки устраювати.
Ага, а яке улюблене твоє заняття було?
Е, ну, мабуть, або плести браслетики з бісеру, або квести.
Лев, підкажи, будь ласка, чи сподобався тобі нічний похід та чи хотів би ти піти, піти знову?
Так, сподобався, я б ще хотів піти туди. Ну, було трошки складно, але я витримав.
Це супер. Влад, підкажи, чи сподобалась тобі їжа в таборі?
Да. Понравилось. Разнообразная такая там.
Дівчата, підкажіть, будь ласка, чи сподобався вам рафтинг?
Дуже сподобалося, я хочу ще, і там була дуже холодна вода.
Добре.
Мені також сподобався, я вже досвідчена в цьому ділі, тому я гребла дуже сильно.